Вітаю! Наш курс ми розпочинаємо з теми, яка допоможе вам зрозуміти, що таке гендерно орієнтоване врядування і для чого воно громадам. Коли ми говоримо про процеси, правила та норми, які впливають на те, як здійснюють владні повноваження, розрізняють два основних терміни – врядування і управління. Сам термін врядування означає вироблення і реалізацію публічної політики на засадах партнерської взаємодії державної влади, місцевого самоврядування з приватним сектором та громадянським суспільством. Таким чином, врядування передбачає процес керування та координації зусиль багатьох сторін, які беруть участь в управлінні.
Зрозуміло. А що таке управління?
Коли ж ми говоримо про управління на рівні держави чи громади, чи як його інакше називають публічне управління, то у фокусі будуть процеси ухвалення рішень та їх впровадження. Це передбачає наявність спеціальних установ, механізмів і процесів. Результатом публічного управління є розробка, планування та реалізація програм як у державі, так і у громадах. Для того, аби забезпечити ефективність публічного управління на всіх рівнях, а саме економічному, політичному і адміністративному, існує концепція належного врядування. Вона відповідає вимогам відкритого, демократичного, прозорого та підзвітного управління та передбачає повагу до прав і основних свобод людини. Про належне врядування також говорять як про доброчесне врядування, добре або просто хороше врядування, яке у своєму втіленні враховує думку громадян. За концепцією належного врядування мешканці громади повинні мати доступ до інституцій та процесів управління, щоб їх потреби і інтереси були враховані. Тому один із принципів належного врядування – це представництво та участь. Загалом концепція належного врядування означає систему інституцій, за допомогою яких здійснюється влада в країні, реалізують публічну політику і надають суспільні послуги. Розуміння цієї концепції наближає нас з вами до теми гендерно орієнтованого врядування, оскільки вона розглядає громадян не лише як користувачів послуг, але і як активних учасників процесу прийняття важливих рішень.
Так, це дуже важливо. У нашій громаді немає перешкод для участі, але багато мешканців часто просто не цікавляться життям громади.
Належне врядування закликає балансувати між інтересами різних зацікавлених сторін. Тому вам передусім потрібно замислитись, хто і чому не долучається до заходів громади. Наприклад, якщо ви плануєте створювати молодіжну раду, зверніть увагу на інтереси молоді. Яка мета цієї ради? Чи дійсно молодь хоче брати участь у її роботі? Звертайте також увагу на всі деталі, включно з часом проведення. Бо, можливо, саме відповідь на питання, чи правильний час для зустрічі ви обрали, дасть змогу зрозуміти, чому молодь до вас не доєднується.
Може, це дійсно так? Якось ми планували оновити дитячий майданчик. На толоку зібралися лише бабусі й дідусі. Батьки дітей в цей час були на роботі, а молоді цей майданчик вже, певно, був непотрібний.
Дійсно, на практиці визначити потреби та інтереси не так просто, як здається спочатку. У наступних модулях ви ознайомитеся із практичними інструментами, які вам у цьому допоможуть. А поки поговоримо про те, що таке гендерно орієнтоване врядування. Гендерно орієнтоване врядування, або ж скорочено ГОВ, це процес ухвалення та реалізація рішень на всіх рівнях управління, який охоплює заходи, ставлення та практики різних зацікавлених сторін та має на меті забезпечити гендерну рівність та соціальну справедливість. Гендерно орієнтоване врядування враховує потреби та пріоритети жінок і чоловіків, які належать до різних груп, під час формування політики, планування, розподілу бюджету та надання послуг. А ще ГОВ – це невіддільна частина належного врядування. Як бачимо, ця концепція полягає у формуванні управлінських рішень в усіх сферах. І ці рішення спрямовані задовольнити потреби як жінок, так і чоловіків. За своєю суттю ГОВ – це інтеграція гендерного підходу у врядуванні. Детальніше про це ми поговоримо з вами у другому модулі. Зверніть увагу, одна із найважливіших умов для впровадження гендерно орієнтованого врядування – це активна участь жінок і чоловіків в ухваленні рішень. При цьому органи місцевого самоврядування повинні забезпечити такі умови, які дадуть жінкам та вразливим групам рівні можливості впливати на управління громадою. У такий спосіб гендерно орієнтоване врядування привертає увагу до прав людини та створює додаткові можливості для жінок і вразливих груп.
А як саме питання впровадження гендерно орієнтованого управління регламентовано юридично?
Пропоную з цим звернутися до нашої експертки з юридичних питань пані Мирослави Бабак. Саме вона буде коментувати усі питання правового характеру, які виникатимуть у вас протягом всього курсу. Отже, пані Мирослава, яким чином впровадження питань гендерної рівності унормовано в рамках українського законодавства?
Вітаю! Сучасне українське законодавство дуже чутливе до гендерних питань. Його норми передбачають однакові права та можливості доступу до державних гарантій та послуг для всіх жінок і чоловіків незалежно від їхнього віку, місця проживання, раси, інвалідності, сімейного та майнового стану або інших ознак. Основи для формування державної політики забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, впровадження гендерного підходу у різних напрямах та сферах політики заклала низка нормативно-правових актів.
Серед ключових – Конституція України, Закони України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, про зайнятість населення. А ще Закон України про колективні договори і угоди, про запобігання та протидію домашньому насильству та інші. Нині в Україні ухвалили близько двохсот нормативно-правових актів. На основі них впроваджують гендерну політику на усіх рівнях. Зокрема, це закони України, укази Президента України, розпорядчі документи Кабінету міністрів України, постанови та розпорядження, накази центральних органів виконавчої влади. Покликання на повний перелік нормативно-правових актів щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, які доцільно використовувати у роботі органів місцевого самоврядування, ви знайдете в описі під відео.
Отже, як бачимо, у нас є достатньо юридичних підстав, аби впроваджувати гендерно орієнтоване врядування уже зараз. Мати досконале законодавство – це добре. Однак не менш важливо розуміти питання гендерної рівності та розвивати гендерну чутливість у тих, хто ухвалює рішення. Про це ми й поговоримо у наступному модулі. До зустрічі!